Христос воскрес! Ось і настала пора випікати пасочки. В цьому році хочу поділитися рецептом неймовірно смачної паски. Вона уже багато років панує у моїй родині. Така пасочка ніколи не підводить, завжди вдала, ніжна, пориста і м'якесенька, як хмаринка. Давайте приготуємо разом, я просто не можу не поділитися з вами цим рецептом. Для опари я змішую тепле молочко, дріжджі та цукор. Гарненько перемішую, накриваю плівкою і залишаю на двадцять хвилин, щоб у дріжджів піднялася шапочка. До окремої миски переливаю яйця, ванільний цукор, дрібку солі і звичайний цукор. Це все збиваю міксером до однорідної пишної маси. До яєць додаю охолоджене розтоплене вершкове масло та сметану. І знову збиваю міксером. Дуже важливо при приготуванні пасочки, щоб всі продукти були кімнатної температури. Через двадцять хвилин у моєї опари вже є дріжджова шапочка. Сюди я вливаю здобу, яку ми приготували раніше, і гарненько перемішую. Тільки подивіться, як піниться тісто і яка йде реакція. І тепер прийшла черга борошна. Його ввожу поступово в декілька етапів. Ніколи не висипаю велику кількість борошна, щоб не забити тісто. Як бачите, в мене доволі велика кількість тіста і одним заходом не вийде спекти пасочки. У мене буде два дека таких пасочок. Я їх формую по формочках і вони разом підходять. Потім одну частину кладу в духовку, а другу частину в охолоджене місце. Таким чином процес бродіння зменшиться і пасочки дочекаються без проблем своєї черги в духовці. Золоте правило вдалої пасочки – чим гарніше і довше ми вимішаємо тісто, тим більше ми наситимо його киснем і воно буде повітряне, ніжне, як хмаринка. Каструлю змащую олією, перекладаю в неї тісто, накриваю плівкою і залишаю на годину-півтори, щоб тісто піднялося в два рази. Через півтори години моє тісто вже хоче втікати. Тільки подивіться, яке воно пухке, пористе, пузирчасте, ну дуже таке приємне в роботі. Я його гарненько обминаю, перекладаю на стіл, розтягую в пласт і тепер самий час посипати його сухофруктами. Сухофрукти можна замочити в коньяці, але в цьому році я цього не робила, просто залила їх кипятком та просушила. Дуже важливо сухофрукти присипати борошном, щоб вони не осіли при випічці на дно і гарненько розподілилися по всьому тісту. Викладаю заготовочки в форми і даю їм підійти приблизно сорок хвилин. Випікати такі пасочки я буду в духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Як тільки вони охолонуть, їх можна прикрашати за своїм смаком. Бажаю вам гарного, смачного Великодня і великодньої пасочки.